Нові правила мобілізації, хто додатково може поповнити лави ЗСУ та які пряники й батоги підготували депутати для військовозобов'язаних.
По-перше, запитання, а що ж влада робила всі ці 30 років, оскільки виділялися гроші на облік військовозобов'язаних, чому тільки зараз до цього дійшло і почали говорити про оберіг і про єдиний реєстр військовозобов'язаних.
Якщо неуточнення військово-облікових даних дозволяє керівнику ТЦК звернутися до поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до ТЦК.
Рішення ухвалюється дійсно відверто, ну, скажімо так, на межі балансування з Конституцією.
Критично важливим бізнесом визначили виробника приправ. Які критерії для бронювання визначив Кабмін і чи є вони справедливими та обґрунтованими?
Доводиться або комусь підмазувати, або знаходити якісь бюрократичні можливості впливу на чиновників і домагатися бронювання необхідної кількості людей.
Під час війни не можуть прийматися популярні рішення.
Багато запитань викликає ті ж самі помічники депутатів, депутати різних рівнів.
Які ж нові бонуси передбачені для бійців?
Зробіть безперебійну машину виплати цих зобов'язань. Інакше це породжує недовіру. Недовіра породжує кризу відносин, а криза відносин призводить до того, що ми не маємо мобілізаційного ефекту.
Надвоє вже цієї п'ятниці о 21:00.
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.